Тетяна Сокоринська, Чернігівка, народила 29 лютого козака вагою 4 кг 260 грам.
Пологи планувалися на 14 березня, але так вийшло, що мій хлопчина народився 29.02. І, типа, мов би, всі такі: давай вже в березні, бо це ж день народження, один раз на 4 роки. Я так сміялась, сміялася, десь там вже відчувала, що це саме в цей день і відбудеться.
Провідати брата й онука 1 березня прийшли дворічний Дмитрик та дві бабусі. Олексій Сокоринський, батько хлопчика, військовий, загинув 21 липня 2023 року. Упізнали тіло по ДНК лише через 7 місяців. Поховали 12 лютого на Яцево. Тетяна назвала синочка Олексієм на честь коханого. Порадилися з батюшкою, чи так можна. Підтримав.
Це особливий день, бо ми втратили тата нашого, ну, мого чоловіка. Він загинув на війні. Він віддав своє життя, щоб ми жили щасливо, так, я діток ростила. Це кармічне. Він виконав свою місію там, захищаючи нас. А тепер моя місія — виростити цих діток. І от бачите, 29.02, це, ну, як, що це може бути, як не реінкарнація? Це його клітиночка, це, ну, це Олексій. Я його назвала Олексій Олексійович.
Хто ще народився 29 лютого, читайте у свіжому номері. Ольга Самсоненко для газети «Весть».